Зараз в нашому ефірі працюватиме знаковий український політик і дипломат Роман Безсмертний, людина надзвичайно поінформована у тому, що стосується закордонної української політики і загалом хитросплетінь світової політичної та безпекової закуліси. Слава Україні! Романе Петровичу, радий вас бачити.
Героям слава! Доброго дня, пане Антіне.
Ну що, насамперед просив би вас розплутати оцей от новий геополітичний клубок. Так говоримо про демонстративне творення так званої нової перевернутої Ялти. Так, Сі Цзіньпін в себе приймав не лише Путіна, але й північнокорейського диктатора, і дуже багато речей було зроблено демонстративно. Так, ми розуміємо, що йдеться про глобальну політику і про намагання усунути Сполучені Штати, зокрема трампівську адміністрацію, від вирішення багатьох світових проблем. Так, але водночас ми розуміємо, що це матиме безпосередній вплив і на російську агресію. Отже, ваше відчуття, що відбулося у Китаї, так, для чого була демонстрація отих от підводних дронів, ну і як нам тлумачити ставлення Пекіну до російської агресії?
Пане Антіне, ви дуже точно використали тут слово «демонстративно». Дійсно, в багатьох компонентах ця подія демонструвала за рахунок певних повідомлень, картинки, певних сюжетів. Вона більш була фантазійною, ніж реальною. Однак всі чудово розуміють, що в нинішньому світі, якщо поєднуються певні реальні практичні кроки і дотягуються інформаційним тиском, то це і є те світосприйняття і ті реалії, які в віртуальному світі живуть, причому вони живуть реально вже. Тому недооцінювати оцю фантазійність і демонстративність в тому числі не можна. Якщо поєднати ШОС і святкування перемоги у Другій світовій війні, я використаю цю назву для початку, бо воно все звучало як перемоги народно-визвольної армії Китаю у боротьбі проти японського мілітаризму і, по суті, як воно було озвучено, у боротьбі і святкування відзначення перемоги Китаю і Росії в рамках антифашистської боротьби проти сил Японії і період, який означається 1936-1945 роках. Бо треба розуміти, що з Китаю вже озвучено навіть інші рамки Другої світової війни. Що це насправді було?
Безумовно, якщо охарактеризувати оголошені промови, особливо Сі Цзіньпінем, і на ШОС, і на параді, і ввечері на прийомі, то це претензія на новий світовий порядок. Оці 5 принципів, виголошених Сі Цзіньпінем, це є розуміння і бачення ним картинки майбутнього світу. Тільки тут треба розуміти, що оці благі наміри, які там озвучені в словах, насправді під собою бачать встановлення в світі тоталітарного режиму. А парад – це якби демонстрація того, що Китай може забезпечити це ось в такий спосіб. І зверніть увагу, якщо ілюстрацією ШОС була трійка Сі, Моді і Путін, то демонстрацією параду і сили була трійка Сі, Путін і Кім Чен Ин. Тобто це абсолютно різні речі. І тут, от, власне, з таких зовнішніх відображень і треба почати аналізувати так, наскільки воно виглядає як цілісне розуміння. Ну, вже відповідь на питання, що Моді не залишився на парад, свідчить про те, що все це дійсно, так як ви кажете, є більш демонстрацією, ніж реаліями. Хоча цього недооцінювати не можна. Це претензія на новий світовий порядок, на лідерство, що є доказом небезпечної складової. Якщо глибше аналізувати, то мова йде, а коли проаналізуєш всі виступи, про переписування історії, це раз. Це дуже важливо відчути, що вже немає антигітлерівської коаліції, є перемога Росії і Китаю. Причому Китаю комуністичного. В цій частині доречно поставити питання, при чому тут комуністичний Китай, коли той Китай і та армія – це армія генерала Чан Кайши. І Мао Цзедун до цього абсолютно ніякого відношення не має, ні його армія. То це перше, от починаючи від такого нюансу, повне переписування історії. Друге, це привласнення певних фрагментів історії, коли Мао Цзедуну приписується, комуністичній партії Китаю приписується перемога. Я вже не кажу про те, що всі інші фрагменти, вони крутяться навколо осі у цій історії Росія і Китай. У цьому відношенні є ще дуже небезпечний сигнал, Те, що весь час говориться про нарешті правильну історію, правильний наратив Другої світової війни. Однак і тут йде повне переписування, і весь час іде якби паразитування на мучениках, на жертвах цієї війни. Це типовий тоталітарний крок, який використовував і сталінський режим, і нацистський режим, і фашистський режим, і нинішній рашистський режим теж паразитує на ці речі, бо за цим стоїть якби нав'язування нинішньому і майбутньому поколінням краще вмерти принципу, ніж здатися. І от оцей принцип, який постійно звучить, краще вмерти, ніж здатися, він якби паразитування на вчорашньому дні. Це на фоні мілітаризації, проти якої на словах Китай виступає, насправді говорить про одне. Система готується до війни, бо вона починає нав'язувати оці моралізаторські наративи, причому наративи, які паразитують на пам'яті жертв війн. Тому це чіткий сигнал.
Романе Петровичу, ви згадали про війну. Пару днів тому я мав честь спілкуватися з Міком Райаном, відставним генералом австралійської армії. Розуміємо, що Австралія дуже активно відстежує і аналізує збільшення китайської присутності, зокрема в Атлантичному і в Тихоокеанському басейнах, і вони вимірюють за певною шкалою, так би мовити, певні індикатори. Ну і от, власне, він сказав, якщо в теперішній момент не буде відповіддю сталлю, от дослівно так, то ми скотимось в катастрофу. Отак от це побачив австралійський генерал Мік Райан. І, відповідно, розуміємо, що претензії і мілітаризація – це одна історія, але підготовка до певних сценаріїв – це ще додатковий момент. І Путін, і Сі Цзіньпін потребують збільшення своїх впливів. Так? І не дарма на початку нашої розмови я згадував про так звану перевернуту Ялту. Тобто Китай хоче збільшувати свої впливи в глобальному порядку денному, а Путін претендує на вплив у Центральній Європі. І замість того, щоб почути якусь цілком зрозумілу відповідь з боку американського президента, ми вкотре чуємо казна що. І, відповідно, це змушує дуже серйозно перейнятися, тому що так виглядає, що Вашингтон не має в теперішній момент політичної волі і готовності ставати лідером для того, щоб зупинити оцей от поділ світового пирога на окремо взяті сектори впливу. Так, і Україна, на думку Путіна, мала би перебувати в його зоні впливу. І не дарма вони вкотре витягнули тушку Януковича.
Те, що Вашингтон легковажить, Я в цьому не сумніваюся, і в цій частині я підтверджую ваші слова. Вашингтон легковажить, Вашингтон не розуміє ситуацію. Не випадково Foreign Affairs надрукували величезний матеріал «Не розвалюйте ОКУС», де викладаються от оці нюанси про сталь. Бо якщо сталі не буде, то ці фантазійно-демонстративні кроки, вони таки успіху досягнуть, бо це свого роду тиск. І тут має бути абсолютно адекватна реакція з Вашингтону, а не те, як реагує Дональд Трамп. Я вже не кажу про те, як не реагує його оточення, держсекретар і так далі. Тому що те, що показано, це претензія, яка підтверджена силою. А тепер один нюанс, на який не можу не звернути увагу. Мова не йде про розподіл повноважень і креслення картою. Мова йде про тотальний контроль, світовий порядок. І оці 5 принципів – це ще одна брехня, якою прикривається тоталітарна система устрою світу, який би був однозначно в підпорядкуванні трійки, осі зла. І ця трійка, вона може бути конфігурацією, так як воно довгий час існувало, Москва, Тегеран і Пекін, воно продовжує існувати, але в цій системі координат може бути Москва, Пекін і Пхеньян. Адже 66 років лідера Північної Кореї не підпускали у Пекін. Він з'явився нині, причому він визнаний, це були головні гості цього параду, цих подій і так далі. Це дуже серйозний сигнал, бо за цим стоять в тому числі кардинальна зміна взаємовідносин економічних, безпекових, воєнно-промислових, воєнно-технологічних між Москвою, Пхеньяном і Пекіном. Це теж треба мати на увазі, це дуже серйозний злом у цій ситуації. Одначе Вашингтон в сприйнятті, я це підкреслюю, Путіна, його оточення сприймає це глузуванням, іронією. Я цієї іронії там не бачу. Адже там явно Трамп говорить про те, що ви готуєте змову проти Сполучених Штатів Америки. Трамп, будучи нарцисом, повертає це на себе. Але це змова не проти Трампа. Це змова проти нинішнього світового порядку. І паразитуючи на словах підтримки Статуту ООН, Організації Об'єднаних Націй, мова йде нав'язати цей тоталітарний режим світу, де буде господар Москва, Пекін, Тегеран, ну додавайте Пхеньян, Мінськ, будь-які столиці, які насправді частково і були представлені там, хоча там був цілий ряд країн, які забезпечували прикриття. Бо ми ще не торкнулися центральної частини, а вже за занавісом оцього всього ШОС, параду і так далі, ішло зміцнення, бетонування осі зла. І свідченням цього є окремі заяви, скажімо, трійки. Росія, Іран, Китай. Це явне підкреслення того, що в рамках і під прикриттям ШОСу і параду відбувалися діалоги в закритому форматі. В цьому відношенні дуже важливо розуміти, що це явно проглядається те, що оці 5 принципів, які пропонує Сі Цзіньпін, і є основою, а далі він каже, Китай є не просто тим, хто захистив разом з Росією світ і подарував нинішній світовий порядок, він є будівничий світового порядку. Так він в виступі сказав. А це будівництво означає перекроювання нинішніх підходів, нинішнього світового порядку, заснований на міжнародному праві і правилах. Бо окрім права є ще традиції, які існують, які не писані в цих взаємовідносинах. Ось, з моєї точки зору, яка картина малюється після цих заходів.
Невтішна картина промальовується, особливо з урахуванням того, що відбуваються певні консультації, ну, якщо вірити нашим євроатлантичним приятелям, друзям, відбуваються консультації, активізується співпраця на рівні генеральних штабів Китайської Народної Республіки і Російської Федерації. Це непокоїть. І от, коли ми говоримо про зміцнення російської позиції, так, Путін відверто глузує з Трампа, <clears throat> намагається вкотре представити своє прагнення про щось домовлятися, ну, насправді, як прийом відвертої капітуляції. Так, і свідченням цього є нерозуміння Трампом взагалі формули, що означає зустріч з президентом України у Москві. Трамп зреагував тільки на одну фразу: «Путін не проти зустрічі, але зустріч у Москві – це зовсім інше». Це один момент. Другий момент – Путін вже викотив свій алгоритм дій, так? Тобто йдеться про втручання у внутрішньоукраїнські справи. Зокрема, Путін сказав, що він вимагає, щоб спочатку були проведені референдуми, так, ну а для того, щоб ці референдуми Були, має бути, так би мовити, перемир'я і вибори. Ось з чим Путін повернувся з Китаю. Просив би вас зараз відрефлексувати український трек.
Те, що Китай фінансує воєнно-промисловий комплекс, те, що Китай постачає компоненти озброєнь, те, що Китай постачає підсанкційні товари, а нині постачає ще більше через 5 центральноазійських країн, для мене, для вас, для тих, хто хотів це бачити і бачив, це не є сюрприз. Це було, є і для мене очевидно буде. Як і те, що безглуздям було одразу розповідати про те, що, <clears throat> домовившись Трампу з Путіним, можна завадити союзу Пекіна і Москви. Це фантазійні речі. Тому тут нічого нового немає. Це було, це є, і цьому дуже важко протистояти попереду. Разом з тим, я хочу зазначити, якщо переглянути цю прес-конференцію Путіна, де він говорив виголошені вами тези, і вчитатися в цей текст, то він вів себе як пес, якого побили з підтиснутим хвостом. Бо окрім того, що <clears throat> зустрічі у Пекіні і Цинцзяні завершилися тим, що підписано два пустопорожніх документи, один з яких збільшує постачання з 38 до 44 мільярдів <clears throat> кубів газу, але треба розуміти, що це не є величезні досягнення, бо я нагадаю, що Україна в свій час імпортувала майже 160 мільярдів кубів. Треба ж розрізняти Китай і Україну в промислових масштабах, масштабах населення і так далі. <clears throat> І друге, це ще раз підписано пустий за змістом меморандум, який називають обов'язковим і так далі по силі Сибіру. Разом з тим, треба визнати, що поява тут Кім Чен Ина – оце найбільше зло, бо це означає, що Пхеньян перетворюється в фабрику забезпечення рашистської армії військовою продукцією, починаючи від боєприпасів, зброї, ракет, комплексів артилерійських, в тому числі забезпечення живою силою. Це вже проглядається, відчувається в діалогах цих двох персон. Ще одна річ, яка теж надважлива. Ситуація виглядає так, що вже зрозуміло, враховуючи те повідомлення, яке було в Social Truth від Дональда Трампа, і настрій, які сьогодні задекларовані міністром фінансів Бессентом, міністром енергетики Райтом, перелік кроків проти Росії санкційних підготовлених, і це серйозні кроки. Інша справа, наскільки Трамп здатен прийняти вольове рішення. І тут уже ми впираємося просто в оцю його особливість характеру, певну залежність, я не знаю, як це називати, по відношенню від таких осіб, як диктатор Кім Чен Ин чи рашистський фюрер Путін. Оце є слабкістю нинішньої ситуації. Але перше, що треба зазначити, і в Європі, згадаємо фразу Мерца зовсім недавню про те, що Путін є найбільшим воєнним військовим злочинцем сучасності. Я вже не кажу те, про що говорить міністр енергетики Райт Сполучених Штатів Америки, що енергетичний комплекс Росії просто розвалює світову енергетику, його треба ліквідувати як такий. Тобто доповніть до цього всі кроки, які робляться санкційні Європою, включаючи 19-й пакет і так далі, це серйозні речі. І усвідомлення небезпеки є. Інша справа, що я ще раз хочу підкреслити фігуру Трампа, яка <clears throat> явно в цій ситуації заважає в силу своєї позиції прийняти адекватні рішення, які були б адекватною реакцією на сигнали, які йдуть після подій в Цінзані і в Пекіні.
Трамп відкладає конкретну радикальну відповідь, сподіваючись на те, що йому вдасться домовитись. Він там попервах навіть бачив якийсь мир в очах Путіна. Я думаю, що просто Трамп не має сміливості назвати речі своїми іменами і почати діяти. Трамп відчуває певну слабкість. З іншого боку, в чому основна проблема Дональда Трампа? Що він постійно або тисне на газ, або дає по гальмах. І автомобіль американський, він починає рухатись несинхронно, сам з собою. І, відповідно, ми розуміємо, як до подібного ставляться, наприклад, найвищі американські військові. Тобто американський генштаб, Пентагон і так далі. Вони думають, ну послухайте, сьогодні нам Трамп сказав одне, а завтра він зніме одного, другого, третього і поміняє знов комбінацію. Але Бог з тим Трампом. Романе Петровичу, наша позиція, наскільки вона може бути ускладненою з урахуванням непослідовності американського президента і з урахуванням путінської стратегії. Тобто він тисне насамперед на Трампа, щоби той залякував в відповідний спосіб європейців. Європейці готові до всього, крім війни. Поки що вони не готові до силових рішень і до силової відповіді. На превеликий жаль, це означає стрімко перебудовувати певні соціальні процеси, Школити, готувати і виробляти велику кількість принципово нового озброєння і засобів радіоелектронної боротьби. Ну, всіх я, так би мовити, відсилаю до кількох програмних статей колишнього головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного, який зараз очолює наше дипломатичне представництво у Сполученому Королівстві Великої Британії та Північної Ірландії. Тобто росіяни натомість, оцей от момент, вони проводили переозброєння худо-бідно, але шахеди вони вивели на потік. Вони вивели на потік підготовку дроноводів. Вони починають посилено зміцнювати систему протиповітряної оборони конкретно Москви. Багатоешелоновану, нову і так далі. І, можливо, китайці теж їм допоможуть, так би мовити, розхідними матеріалами. Отже, Романе Петровичу, прошу вас проаналізувати це.
Перше, пане Антіне, я би не недооцінював те, що робить Європа. Якщо подивитися на швидкість, з якою Європа проводить ті речі, про які ви говорите, то вони носять рекордний і унікально високий по темпах кроки. Це перше, і це дуже важливо. Адже треба розуміти, що Сполучені Штати відсиджуються. Нині Європі треба участь Сполучених Штатів у декількох невеликих позиціях, причому Сполучені Штати на цьому будуть заробляти. Те, що хоче Дональд Трамп. Це, власне, авіація військова, важка, яка може швидкими темпами доставити сили і їх забезпечення до України. Друге – це розвідувальні дані і оборонно-безпекова інфраструктура. Всі ці речі дають можливість Сполученим Штатам заробляти. Власне, чому Париж має значення? Бо в Парижі і має бути проговорена ця позиція. Хоча Расмуссен каже, що коли ви маєте справу з Дональдом Трампом, поки воно не підписано в овальному кабінеті, не вірте всьому тому, що він говорить. Тому важливо, щоб оці речі в Парижі були проговорені для того, щоб вони були в кінці кінців викладені на папері, і тоді можна переходити до того, що забезпечувати конкретну технологічну складову, і компоненти присутності, бо розмови бути присутнім, не бути присутнім, а безпосередньо підрозділами Збройних сил європейських країн, таких як Велика Британія, Франція і так далі в Україні, це розмови, які впираються в те, що ні Париж, ні Лондон не має до сьогоднішнього дня відповіді на питання участі Сполучених Штатів Америки.
Те, що Дональд Трамп шукає варіант цієї участі, це свідчить про те, що вони готові розглядати ці підходи і вони дадуть відповідь. Дадуть, не знаю, сьогодні чи завтра. Демонстрацією цього є й те, що Віткофф в кінці кінців почав працювати з українською делегацією, яку він до того постійно ігнорував. Тобто, з моєї точки зору, тут зроблено дуже багато. Тепер наступне. Не треба переоцінювати російський потенціал, ще більше не треба переоцінювати ситуацію з збройним потенціалом в Китаї.
Дякую вам, Романе Петровичу, за цю надзвичайно важливу розмову. Нашим глядачам хочу нагадати, що зараз для них в ефірі працював Роман Безсмертний, знаковий український політик і дипломат, людина надзвичайно поінформована у тому, що стосується міжнародної та безпекової політики.